Слава Ісусу Христу! Я всіх вітаю любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Всі, хто тут є, хто нас дивиться по телебаченню. Ось, хай вас всіх рясно Бог благословить, вас, ваші сім'ї, доми. Я когось передо мною говорив, знаєте, про цього царедворця, який любив свою сім'ю, правда? З чого ми бачимо, що він її любив? Вона йому не безразлічна була, правда? Це проявляється любов в житті. Заслабіла дитина, він все бігом давай шукати виходи і так далі. Ми бачимо в дії цю справу. І знаєте, ми буваємо, говоримо на вітер багато слів. Я колись сказав, як ми з дружиною їхали з Західної України до себе додому в Андріївку, і через якийсь час мій тато дзвонить і такий возмущений, геть свариться на мене. Ти чого мені не дзвониш? А я такий в удивленні, а кажу, а що таке, що я должен був дзвонити? А чого ти не кажеш, приїхав ти чи ні, я переживаю. А кажу, а ви переживаєте? Кажу, а що ви робили в цей час, що ви переживаєте? Може, ви з колін не вставали перед Богом, щоб я добре заїхав? Молились за мене? Ні. Кажу, а в чому ваші переживання виливаються? Ну, і все. Тобто, розумієте, отакі ми буваємо. Ми на язику переживаємо, а до діла не, нам все одно. Тобто, сутність наших переживань показана в діях нашого життя. Амінь. Тому, знаєте, любов проявляється в багатьох речах. От в мене, бачите, яка закладка? Жирафа. Сьогодні моя маленька доця підбіла, каже, тато, я хочу, щоб моя закладка у вас була. Кажу, звісно, сюди. <laughs> Оце вам і любов. Прості такі речі, а вони проявляють, от, що дитина хоче, щоб... І це любов, це дії, це не просто поговорити. І ми зараз з вами певне опитування проведемо. Ви такий довгий час сюди ходите, правда? Хто сьогодні прийшов перший раз, підніміть руку. О, бачите. Скажіть, ви вже трошки щось знаєте? Знаєте чи ні? Скажіть, питання спасіння, те, що людина має прийти до Ісуса, покаятися в своїх гріхах, прийняти водне хрещення, бути в числі Церкви Божої, щоб бути з Ним в Царстві Небесному. Ви це знаєте? Я не говорю про те, ви зробили, не зробили. Питання, що ви знаєте? Знаєте? Слава Господу! Те, що проходять служіння, і ми у служіннях молимося за Україну, за зцілення, Бог відповідає. Ви в це вірите чи ні? Слава Богу. Ви знаєте, що є ад і є Рай. Царство Небесне. Ви передо мною будете говорити. <laughs> Ви в це вірите, що це є? Зверху вірять? Нормально все? Добре. Тобто ви обладаєте певною інформацією. І зараз питання, що ви з нею робите? З тим всім, що ви знаєте. Я хочу звернутися до одної книги. Сьогодні Господь уже почав через Яковича ці речі проговарювати до вас, до всіх нас. Я тільки продовжую. І Слово Боже, книга Ісуса Навина, одного такого чоловіка Божого, другий розділ. І там записані з першого вірша такі слова. Я прочитаю текст. І послав Ісус, син Навинів, із Ситіма таємно двох розвідників, говорячи: підіть, огляньте землю та Єрихон. Два юнаки пішли і прийшли в дім однієї блудниці, ім'я якої Раав, і залишались там ночувати. І було донесено цареві Єрихонському: ось якісь люди із синів Ізраїлевих прийшли сюди цієї ночі, щоб вивідати про цю землю. І послав цар Єрихонський сказати Раав, цій жінці-блудниці: видай людей, які прийшли до тебе, котрі ввійшли у дім твій, бо вони прийшли, щоб вивідати все про цю землю. Але жінка взяла тих двох чоловіків і, сховавши їх, сказала: дійсно, приходили до мене люди, але я не знала, звідки вони. Коли ж у присмерки належало зачинять браму, тоді вони пішли, не знаю, куди вони пішли. Женіться швидше за ними, ви доженете їх. А сама відвела їх на покрівлю та сховала їх у снопах льону, розкладених у неї на покрівлі. Послані погналися за ними по дорозі до Йордану, до самої переправи, а браму відразу зачинили, щойно вийшли ті, що погнались за ними. Перш ніж вони лягали спати, вона піднялась до них на покрівлю і сказала їм: я знаю, вона теж щось знала, що Господь віддав вам цю землю, бо жах перед вами напав на нас, і всі жителі цієї землі знемагають від страху перед вами. Бо ми чули те, що Господь висушив перед вами воду Червоного моря, коли ви йшли з Єгипту, і що зробили ви з двома царями аморейськими за Йорданом, із Сигоном і Огом, яких винищили ви. І коли ми почули про це, зомліло серце наше, і ні в кому з нас не стало духу від страху перед вами, бо Господь Бог ваш є Бог на небесах, угорі і на землі внизу.
Отже, присягніться мені Господом, що як я вчинила вам милість, так і ви зробіть милість дому батька мого. І дайте мені вірний знак, що ви залишите живими батька мого, і матір мою, і братів моїх, і сестер моїх, і всіх, хто є в них, і спасете душі наші від смерті. І сказали їй ті люди: душа наша замість вас нехай буде видана на смерть, якщо ви не відкриєте цієї нашої справи. Коли ж Господь віддасть нам землю, то ми зробимо тобі милість та істину. І спустила вона їх на мотузці через вікно, бо дім її був у міському мурі, і вона жила в мурі, і сказала їм: ідіть на дорогу, щоб не зустріла вас погоня, і ховайтесь там 3 дні, поки не повернуться ті, що погнались за вами, а потім підете дорогою своєю. І сказали їй ті люди: ми вільні будемо від цієї клятви тобі, яку ти взяла з нас, якщо ти не вчиниш так. Ось коли ми будемо входити в цю землю, то ти прив'яжи багряну мотузку до вікна, через яке ти спустила нас, а батька твого, і матір твою, і братів твоїх, і всю родину батька твого збери до себе в дім твій. І якщо хтось вийде із дверей твого дому назовні, того кров на голові його. А ми вільні будемо від цієї клятви. А всі, хто буде в домі з тобою, кров його на голові нашій, якщо чиясь рука торкнеться його. Якщо ж ти відкриєш цю нашу справу, то ми також будемо вільні від клятви тобі, яку ти взяла з нас. І повернулись ці два мужі, і зійшли з гори, і перейшли Йордан, і прийшли до Ісуса, сина Навина, та розповіли йому все, що з ними трапилось. Ось така подія описана в Біблії. І <clears throat> читаючи далі, коли народ ізраїльський наступав, то в 6 розділі, 15 вірші такі слова записані. А коли сьомого разу священники засурмили в шофари, то Ісус сказав народу: викликніть, бо Господь віддав вам місто. І буде це місто під закляттям, і все, що у ньому, для Господа. Тільки Раав, блудниця, нехай залишиться в живих, вона та всі, хто у неї в домі, тому що вона сховала посланців, яких ми посилали. Але тільки бережіться заклятого, щоб і самим не підпастися закляттю, не піддатися закляттю, якщо візьмете що-небудь із заклятого, і щоб цим не навести на стан синів Ізраїлевих закляття і не зробити йому лиха. Слава Богу! Ось така подія відбулася. І знаєте, давайте пороздумуємо.
Розвідчики розумні люди, правда? І Буданов в одному з інтерв'ю сказав, що жінки-блудниці – це хороші розвідчики. Я був здивований. Вони багато чого знають. І з цієї біблійної історії ми бачимо теж, що розвідчики, які прийшли, вони знали, де сховатись. Вони прийшли до блудниці. Але ми не про них будемо говорити, ми поговоримо про цю жінку. Скажіть, яка мати радувалася б, коли знала б, що її дочка – це блудлива жінка? А? Ніхто не радувався, правда? Радості тут ніякої, коли ти знаєш, що твоя дитина займається такою бідою. Але ця жінка так жила. Такі сексуальні похоті і плоті, і задоволення вона предоставляла всім чоловікам, які до неї приходили. Тому, коли царедворці до неї прийшли, вони до неї не чіплялися, ну толку з того, там багато хто ходить. І всі про таких людей знають, правда? Якщо в селі, то там точно знають, хто що до чого. У місті, може, не так воно, якби більш, але і там знають. Но суть не в тому, дивіться, ця жінка, давайте про неї подивимося, це жінка низького плану, да? Чуть не отбросы общества. Тобто туди ходять тільки з определеними цілями. Але ж ця жінка щось знала. В неї була інформація. В неї була інформація про народ Божий. Вона знала, що Червоне море розійшлося. Вона знала, що з цими людьми є Бог. Вона знала, що можна з цими розвідчиками договоритись і спасти свою душу якимось чином. Вона про це добре подумала. Яка б вона не була по статусу земному, але вона добре подумала, що з цими розвідчиками, якщо домовиться, коли вони це все завойовувати будуть, то можна спасти своє життя. Чому? З ними Бог. Вам говориться щось? Ага? Як ви думаєте, з церквою Господньою є Бог чи нема? Є, слава Богу. Це його невіста. Церква – це його прерогатива. Він будівничий церкви. Він спаситель церкви. І ми бачимо, що ця жінка з ними домовляється, що коли ви все завоюєте, щоб спастись їй, і все. Чи ні?
Вона думає не тільки про себе, яка б вона низька статусом не була, але вона думає за свого батька, який, може, журився і плакав, що там така біда в сім'ї. Вона думає за свою маму, вона думає за своїх братів, сестер, і за їхні сім'ї, і за їхні доми. За всю родину, якої вона дотична, вона думає за всіх них. І вона каже, щоб вони всі були спасенні. І ці розвідчики кажуть: добре, міняємо наші душі на їхні. Дві набагато. Але каже, дивись, ми будемо свободні, якщо ви не зробите так, як скажемо ми. По-перше, треба було позначити хату. Ви знаєте, як в замках живуть? Може, хтось не знає, то там оця стіна, яка обнесена, то в цій стіні є кімнати, де живуть люди. І вона в одній з таких кімнат жила. Бо всі багачі вже туди, там всередині, там, до дворця ближче. А всі прості, такі як вона, то в стіни. І там нормально теж. І вона мала повісити червону вірьовку чи якусь тряпку, дати знака, де вона є. По-друге, вона мала цих всіх родичів своїх зібрати в цій хаті своїй. І я сьогодні вранці сидів, думаю, Господи, як вона це робила? З таким статусом прийшла, треба, щоб ви прийшли завтра до мене. Ну, чого ми до тебе підемо? Особливо до таких людей хочеться в гості йти, правда? Чи ні? Не хочеться. І я думаю, як вона їх умоляла, упрашувала, бігала, ну, братів, сестер, ну, там, родину, щоб прийти всі в мою комнату. Ну, як вони їй повірили, я не знаю. Але коли, може, такий натиск, то більш нічого не остається, як тільки, ну, за волосину таку чи за соломину вчепитися, як вихід, правда? І, ну, прийти. Так, не так, все рівно, ну, все рівно, все. Люди в страху живуть, можливо, вони і послухали її. Ну, я не знаю, як вона це робила, але суть того, що це все питання стояло на рівні самого Ісуса Навина і Бога, щоб спасти її і всю родину. А їй треба було цю родину зібрати. Яким чином? І ці розвідники кажуть, якщо хто з них вийде за двері, коли буде бой і так далі, і загине, ми вільні.
Якщо ви будете слухатись і будете сидіти тихо в своїй хаті, так як ми вам сказали, ви спасетесь. А якщо хтось случайно вас уб'є, то кров на ньому буде. Тобто все дуже серйозно. І ми бачимо, що ця жінка, якою вона не була б низькою в очах людей, родини і всіх остальних, вона прикладає старання і проявляє все-таки ту любов, не фіктивну, а реальну, щоб спасти всю свою родину. І слава Богу. Гарний приклад. Чому вона це робила? Вона мала інформацію. <clears throat> Вона мала інформацію, вона любила, незважаючи, може, як до неї відносились, але вона постаралася, щоб спасти. І коли прийшло це все військо народа Божого завойовувати, ця родина була спасена. І мало того, про них ще й написано в Слові Божому. Слава Богу! Але ще була одна родина, яка завойовувала. І голова цієї родини був Ахан, який теж з військом Божим прийшов. Но Бог сказав до Ісуса Навина: це місто, і все, що в цьому місці, воно моє, воно все закляте. І ніхто не має права взяти звідти що-небудь. Всі люди почули, Ісус Навин всім це об'явив. І Бог дає можливість цим людям завоювати, але завоювали все, розграбили те місто, знищили все, що треба, забрали. І потім Ізраїль йде воювати в інше місце і несе поразку. Ісус нам возмущено, як так? Як Єрихон завоювали, а тут якесь село, взяти не можемо. І Бог каже, що Господь сказав? Ізраїль згрішив і переступили вони завіт мій, який я заповідав їм. І взяли із заклятого та вкрали, і приховали, та поклали поміж своїх речей. Ще одна сім'я, яка в непоганому статусі, воїни, все. Але цей чоловік, Ахан, він бере і заклято. Слово Боже каже, він не один брав. Він не один брав. І я щось так собі, розважаючи над цим словом, думаю, що він, мабуть, перший, хто почав брати, а всі остальні, може, вже побачили, як він давай собі підтягувати щось в кармани.
І він ще б там щось багато взяв, не взяв, але суть не в тому, що взяв, суть в тому, що дав повод. Но Бог у своїй любові давав теж шанс. Давав шанс. І каже Ісусу Навну: підводь народи по колінах, і я вкажу на коліно. Потім по родах я вкажу на роди. Потім по сім'ях. Був шанс. Але людина, яка согрішила з цим шансом, підходила і, може, він думав, а ось мене, а ось не викриють. Я ж не один брав. Ну, а може, і коли підходять, Господь вказує на цього чоловіка, на його сім'ю, на там жінка, діти, все його хазяйство, худоба. Каже, він взяв. І Господь сказав, предать смерті такого. І знаєте, всі думають, що Бог він такий, знаєте, тільки любов. Но забувають, що Бог строго взискущий Бог. Він дає шанс своїй любові людини виправитися, вирівняти свою дорогу. Бог хоче спасти по любові своїй, хоче спасти, Він є любов. Но коли людина зневажає, відкидає, <clears throat> нехтує тим, що Господь каже, то на неї приходить пораження. Не за те, що цього Бог хоче, і за те, що людина не хоче щось вирівняти. І коли вказали на сім'ю Ахана, їх вивели його дітей, його дружину, його худобу, і все забили на смерть камінням. Слава Богу! Чого не кажете слава Богу? Жорстко, правда? Але Господь попереджав же ж. І в слові своєму Він сказав, я не бажаю смерті грішника. Господь каже, я не бажаю, щоб хоч один загинув. І Він каже, я посилав до вас людей, і посилаю, і говорю до вас, щоб ви зупинились на своїх шляхах і навернулись всім серцем до мене. Це бажання і його воля, Він цього хоче. І ми бачимо <clears throat> в один період дві сім'ї. Сім'я блудниці, яка любить і хоче спасти, і чоловіка Ахана, який живе в похоті, і дивиться, де б взяти, вкрасти, потягнути, щоб підняти свій статус якийсь. І сьогодні, знаєте, багато всякого в світі біди, всяких, знаєте, таких речей, які якби безобідне, ігри візьмемо, да, безобідне щось таке, да?
І дітей помаленьку привчають до цього, привчають. А потім ігри переходять в азартні ігри, де можна трохи копійчину заробити якусь, правда? А потім вже в серйозні азартні ігри. І прийшла біда, якої ніхто не ждав. Так втягнуло всіх. І люди сьогодні в кредитах, в боргах страшних. Де взялося? От таке безобідне ніби. Але затягнуло стільки людей і стільки загубило життів і сімей. Чого? Похоть. Похоть до гріха, похоть до забороненого. Хочеться бігом статус підняти. Думаєш, гроші будуть, ти вже хтось. Сатана так гарно вміє обманювати, заблуждати. Гроші не роблять людину кимось. Дорогі одежі не роблять людину кимось. Дорогі машини, хати, вони не роблять людину кимось. Внутрішнє положення людини говорить про те, хто вона є. Амінь. І якщо тут всередині людини живе Бог, то вона не буде багатою, але вона буде жити радісною, в неї буде вирувати життя, і вона буде всім задоволена. І вона найбагатша. Бо що б не треба, Господь знає, як благословити і помогти, і де дать заробити. Слава Господу! І ця людина не дивиться, як інші живуть, а дивиться, як Господь її веде. Як би добре, щоб тільки з Ісусом бути правильно, щоб з Ним рухатись правильно. Не як хтось десь, а як Слово Боже каже. І оці дві сім'ї – це гарне порівняння. От жінка з таким статусом, але любила сім'ю. Може, була зневажена, але любила. І сьогодні можна і самому толком ще нічого не знати, але через свою любов можна своїх рідних і близьких до Ісуса вести, чи ні? Можна, а чи треба? Треба, слава Господу. І неважливо, може, ти сам не прийшов, але бери свого брата, сестру, пішли зо мною. Чого? Бо церква – це невіста Божа. Слава Ісусу. Як ви думаєте, з нами є Господь чи ні? Слава Богу, що Він є з нами. І ведіть людей до Ісуса. <clears throat> 10 розділ, книга Дій. Я вже не буду читати. Хоча ні, перший вірш я все-таки зачитаю. У Кесарії був один чоловік на ім'я Корнелій, сотник полку, званого Італійським, який був благочестивий і боявся Бога з усім домом своїм. Творив багато милостині народу і завжди молився Богу. З усім домом своїм.
Чоловік, який мав статус, він не на статус дивився, він шукав Бога. І Бог, дивлячись, як він шукав, йому відкрився, пославши ангела. Слава Господу! І сьогодні, от, починаючи зранку, якщо ви були уважні, Господь говорить за сім'ю. Починаючи від проповіді Яковича, де він каже про царедворця, який любив свого сина, і щоб спасти, він біг туди, куди треба було йти, до Ісуса Христа. І він через віру він отримав в Ісуса Христа. Блудниця, вона свою любов до сім'ї показала не тим своїм статусом, але перебороти треба було і себе, коли тебе все життя обіжають. Хочеться йти сказати їм щось добре? А? Як ви думаєте? От тебе обіжають, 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 20 років обіжають, а тут треба йти сказати, щоб їх спасти. Легко йти чи ні? Нелегко. Це певна боротьба теж. Коли тебе всю дорогу унижали, а тут ап, їхнє життя в твоїй руці. От прикиньте, вона не пішла б їм сказати, і вони не були б спасені. Але все-таки переступає і прикладає зусилля. І ми бачимо далі чоловіка Хан, який зневажає Слово Боже, і гине він, і вся його сім'я, все хазяйство. І ми бачимо Корнилія, який так само з усім своїм домом шукає Бога. Що я хочу сказати, або що сьогодні Господь говорить через нас? Прикладіть старання, щоб не просто самим, а з усім своїм домом, з усією своєю родиною. Хто прийшов до Бога, ведіть їх до Ісуса. Хто ще рухається до Нього, рухайтесь своєю родиною до Ісуса. Хто учиться пізнавати Бога, молитися, вчіться своєю родиною це робити, знаючи, що Ісус Христос живий Бог, слава Йому. Вчіться разом, не будьте егоїстами, тільки я, тільки собі. Але кличте тих своїх рідних, близьких. Ідем, послухаєш, ідем, подивишся. Там живий Бог, який ісціляє, який спасає, який прощає гріхи. Чому? Він хоче ввести в Царство Небесне. Слава Господу! Чому це хоче зробити? Бо любить, бо не хоче, щоб хоч один грішник загинув. І ці історії, які написані, вони написані для нас на навчання. Ми статусом вищі, як, може, та жінка, да? Але хай статуси наші не завадять нам подбати про наших рідних, близьких, друзів, сусідів, щоб і вони слухали про Ісуса, вчилися пізнавати Ісуса. І щоб вони разом з нами були спасені. Знаєте, коли я увірував, вся моя сім'я, моя родина, вона невіруюча, і вони були такі жорстокі до мене.
Але по прошествії 15 років вони сьогодні умоляють, щоб я прийшов в їхній дім і побув з ними, розказав про Господа. Приходять певні переміни. Але в цей час ми просимо Господа, щоб Він дав їм спасіння. Чому? Бо ми їх любимо. Вони нам не безразлічні. Мої дядьки, тьотки, родина, брати, сестри. Мені хочеться, щоб вони були спасені. Я не хочу, щоб хтось хоч один пішов в ад. І я не можу їх спасти. Але я можу їм говорити. Коли я приїжджаю в Рівне на служіння, моя сестра приходить в зібрання, щоб послухати. І я радуюсь, раніше не ходила, зараз хоч так. Але я прикладаю старання. Що запрошую усіх і вас зробити для своїх рідних, для своїх близьких. Не дивіться на те, як вони огризаються, фиркають, гаркають, може матюкаються, не знаю. Але хай те, що в вашому серці любов до них, вона проявиться в дії. Амінь. Як би вони не реагували, ми маємо правильно рухатися. Ми маємо правильно досягати. Чому? Бо любимо. Чи не любимо? Любимо. Хай Бог нам поможе. Давайте ми помолимося до Господа за цю справу.